Найкращі вітчизняні кікбоксери билися у столиці заради життя дитячого. Український союз кікбоксингу провів благодійний турнір, щоб зібрати гроші на лікування трирічного Назара Манайла. У хлопчика нефробластома, і нині ним опікується медсестра, яка всиновила малюка після того, як від важкохворої дитини відмовилася рідна мати. Тепер у полку борців за майбутнє Назара прибуло ще й професійних бійців.
Ребята, удачи вам, бескомпромиссных поединков. Деритесь честно. Сегодня не важно, кто из нас проиграет или выиграет. Важно, что сегодня вы все деретесь за жизнь маленького ребенка. Помните это.
Найкращі українські кікбоксери-напівпрофесіонали отримують останні настанови. В одному рингу чемпіонів України, Європи та світу зібрала благородна мета.
Стараемся как-то вписаться э, с целью помощи или обращ- обратить внимание на э, ту проблему, которая существует у нас в Украине.
Ця проблема – тяжкі дитячі хвороби. Український союз кікбоксингу ініціює збір коштів для лікування малечі, життя якої безпосередньо залежить від грошей. Олексій на бій приїхав із Чернігова. На рингу пробув лише кілька хвилин. Нокаут завалив у першому ж раунді. Та він не шкодує, боровся не за титул.
Помощь ему. Все средства, которые будут собраны на соревнованиях, пойдут в фонд лечения ребенка.
Невдача спіткала й чемпіона світу Андрія Вовка. Із рахунком два один судді віддали перемогу киянину Єльчину Алієву. Хоча Андрій і встиг розкроїти супернику брову. Та ця поразка його рейтингу не псує.
Те, що ми стали чемпіонами світу, допомагаємо цій дитині якби подолати цю тяжку хворобу.
За подіями на рингу пильно спостерігає трирічний Назарчик. Він уже знає, ким хоче бути.
Я буду быстрее, буду там быть татом.
У нього нефробластома, операції та хіміотерапії дають тимчасовий ефект. Пухлини щоразу повертаються. На лікування у Німеччині треба сто двадцять тисяч євро. Для родини ця сума нереальна. Глядачі допомагають охоче.
Знаю, тому і прийшов, теж підтримую, підтримую ці заходи. Помо... А як же, і ще допоможу, якщо буде ще одне, одне коло проходити.
Скільки грошей вдалося зібрати у скарбничку, невідомо. Відкрити її зможе тільки родина хлопчика. Та попри все, спортсмени вірять, зі свого боку зробили все можливе. Далі черга небайдужих. Ольга Нескородіна, Сергій Кисельов. Новини два плюс два.